Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про модулі, як їх правильно фітити, де нам можна шукати готові фіти, які скіли нам треба вкачати для того, щоб все влізло, і які з модулів є найбільш використовуємими. Модулі у нас розділяються на декілька видів. В нас є Т1, в нас також є мета-модулі, є Т2, фракція та офіцерка. Т1 та Т2 модулі — це ті модулі, котрі можна лише скрафтити. Т1 буде гірший, Т2 буде більш кращим. Метамодулі — це ті модулі, які випадають з NPC, коли ви їх вбиваєте. Вони мають певні додаткові характеристики, які можна подивитись з їх назви. Наприклад, компакт означає, що вам треба менше CPU та Power Grid для того, щоб його зафітати. Enduring означає, що вам потрібно менше капасітора для того, щоб цей модуль ранився. Restraint означає, що ті негативні ефекти, які дає цей модуль, буде зменшений. Для МВД це Signature Radius, тобто, якщо ми одягаємо Restraint модуль, то в нас сигнатура роздувається не так сильно, як в інших варіантах МВД. Фракційні модулі можна розділити також на три типи. Це безпосередньо самі фракції, тобто це або піратські, або імперські. Також є Storyline, це ті модулі, які можна отримати як винагороду за певні місії. І в нас ще є Dead Space модулі, які можна отримати з луту під час виконання певних Dead Space сайтів. І останнє — це офіцерські модулі. Вони дуже рідкі, вони дають найбільші бонуси, але при цьому вони супер-пупер дорогі. Найбільш ефективно використовувати Т2 модулі, але для того, щоб їх використовувати, нам треба вкачати певні скіли в 5. Якщо ж у нас ще скіли не викачані в 5, в нас є альтернативи. Це метамодулі та фракційні модулі. Метамодулі будуть дешевше, фракційні модулі будуть дорожче. Головне — це максимально уникати використання Т1 модулів. В кожному кораблі є 4 види слотів. Це high-слоти, low-слоти, mid-слоти, а також ріги. У Т3 крузерів також є додаткові слоти, які специфічні саме для них. Хай-слоти в основному використовуються для того, щоб зафітати зброю. Для того, щоб подивитись, скільки зброї ми можемо зафітати в певний корабель, ми маємо розглянути на слоти саме під лаунчери або турелі. Вони позначаються кружечками вище, ніж хай-слоти. Окрім зброї, в хай-слоти також можуть додаватися клоки, смартбомби, лаунчери для пробок, або ж нейтралайзери, або носферату. Також сюди можуть додатися модулі для того, щоб заливати шилду або армор в інші кораблі. Мід-слоти в основному використовуються для того, щоб ставити туди шилду, різноманітні дебаф модулі та propulsion модулі, це в нас АБ, МВД або MicroJump Drive.
Також в mid-слоти можна ставити додаткові батареї для капасітора. В low-слоти в основному фітяться модулі для армору та для підвищення ефективності зброї. Rig-слоти є особливими, тому що ми можемо зафітати в них будь-які ріги, які відповідають розміру нашого корабля. Ріги не можна знімати, якщо ми хочемо їх прибрати, то вони будуть знищені. Але для ріг також є певні обмеження. І це калібрація. Тобто для кожного корабля можна зафітати ріги, які в сумі будуть використовувати лише певний об'єм калібрації. Трошечки про саме вікно для фітингу. Для того, щоб покращити нам життя, у нас є декілька фільтрів. І пройдемося по ним від першого до останнього. Перші три — це фільтри по low, mid та high слотам. За допомогою них ми можемо відфільтрувати ті модулі, які фітяться саме в той тип слотів, який ми хочемо знайти. Далі це ріги. Там ми можемо подивитися всі ріги, які можуть використовуватися. Наступне — це дрони. Там в нас перелік всіх дронів, які ми можемо використовувати. Наступна іконка — це фільтрація по саме тому кораблю, який ми хочемо зафітати. Натиснувши на неї, ми відфільтруємо тільки ті модулі, які, в принципі, можуть бути використані в даному типу кораблів. Наступна іконка — це фільтрація по тому, скільки в нас взагалі є PowerGrid та CPU, або ми можемо змінити radio button на ресурси нашого корабля, які ще залишились. Тобто, якщо в нас залишилось, наприклад, один або два слота, і ми не знаємо, що ми туди можемо зафітати, ми можемо використати цей модуль для того, щоб обмежити те, які модулі нам відображаються, для того, щоб зменшити собі вибір і набагато легше прийняти рішення і побачити саме той модуль, який ми хочемо зафітати. І остання іконка відфільтровує тільки ті модулі, для яких ми маємо скіли. Також в кораблів є дві основні характеристики для фітингу – це CPU та Power Grid. Кожного модуля є певні вимоги до CPU та Power Grid, які необхідні для того, щоб цей модуль був увімкнений. Для того, щоб збільшити об'єми CPU та Power Grid, в нас є два основних скіла. Вони так і називаються CPU Management та Power Grid Management. Окрім цього, є ще додаткові скіли, які будуть зменшувати вимоги до PowerGrid або CPU в кожного модуля. Наприклад, для зброї це Weapon Upgrades та Advanced Weapon Upgrades. Перший з них буде зменшувати потреби в CPU, другий буде зменшувати потреби у PowerGrid.
Також для підвищення об'єму ЦПУ та Power Grid можна використовувати імпланти. Це не дуже гарна думка, і ми стараємося цього не робити. Також у нас є модулі, які будуть піднімати Power Grid та ЦПУ. Знову ж таки, краще за все це не робити, але інколи без них ніяк. Окрім цього, також є ріги, які будуть піднімати ці характеристики. І, як і в минулому разі, якщо без них ніяк, то ми їх використовуємо. Але краще за все ріги використовувати для більш ефективних речей. Також кожного корабля є capacitor. Це свого роду батарейка, яка використовується для того, щоб використовувати всі модулі, які є в кораблі. Для підвищення його ефективності в нас є два скіла: це Capacitor Management і Capacitor Systems Operation. Перший збільшує його об'єм, а другий збільшує швидкість його відновлення. Капостабільність – це хорошо, але це не завжди потрібно. Є деякі модулі, які прямо таки вижирають capacitor. Одним з прикладів є МВД. Додатковим ефектом від наявності МВД є те, що об'єм капасітора також значно зменшується. Коли ми підвищуємо якісь можливості нашого корабля, треба пам'ятати, що використання одних і тих самих модулів або модулів, які впливають на одні й ті самі характеристики, буде зменшуватися з кількістю наявних модулів. Так, наприклад, якщо ми додаємо третій модуль, в нас його ефективність зменшується щонайменше наполовину. Якщо ми будемо додавати четвертий, його ефективність буде зменшуватися ще більше. Якщо п'ятий, ще більше і так далі. Також деякі модулі можуть бути використані лише в одному екземплярі. Так, наприклад, для голема, який є мародером, ми можемо використати лише один бастіон модуль і лише один Damage Control модуль. При цьому Damage Control Unit можна використовувати для всіх кораблів, але бастіон можна використовувати лише для мародерів. Також, наприклад, у нас є Covert Cloak, яку можна використовувати лише для певних типів кораблів. Їх набагато більше, ніж мародерів, тобто це можуть бути Covert Ops, це можуть бути Black Ops, це можуть бути... Ні, нічого, лучше, я не знаю, зачем я туди пішов. Також у нас є Covert Cloak, яку можна використовувати тільки на covert cloak кораблях. Якщо ми хочемо порівняти певні модулі, ми можемо використовувати спеціальний інструмент для порівняння. Для цього ми можемо вибрати, наприклад, той модуль, який нам цікавий, натиснути в табці Variations кнопочку Compare, і в нас запуститься Compare To, в якій одразу будуть показані всі модулі які існують саме цього типу, і далі ми можемо з лівого боку вибрати якийсь атрибут і порівняти наші модулі на базі цього атрибуту. Тепер пройдемося по декількох популярних модулів. Перше — це модулі на Propulsion, Afterburner та MicroWarp Drive. Відрізняються вони тим, що MicroWarp Drive дає набагато більше швидкості, але при цьому він дуже сильно жере капу, зменшує її кількість, а також, що не менш важливо, роздуває Signature Radius, тобто по вам буде легше попасти. Далі клоки. У нас вони є двох видів: звичайна та Covert Ops клока. Covert Ops клоку можна використовувати лише для певних кораблів. Звичайно, можна використовувати для всіх. Що вона робить? Вона робить ваш корабель невидимим для вашого супротивника. Наступне — це Shield Hardener. Вони підвищують резисти вашого шилда. Є окремо на кожен з типів резистів, а також є універсальний, який підвищує всі резисти, але менше, ніж якийсь специфічний. Далі Shield Extender. Вони бувають різного розміру і всі підвищують об'єм шилди вашого корабля. Для low-слотів одним з найпопулярніших модулів є Damage Control Unit, який збільшує всі резисти вашого корабля – шилди, армор та хула. Ще одним з найпопулярніших модулів є інерційні стабілізатори, котрі підвищують маневреність вашого корабля. Для армору також є аналоги шилдовим модулям. У нас є армор-плитки, які збільшують об'єм армору нашого корабля. Для підвищення резистів для арморних кораблів є армор-харденери. Серед них є досить унікальний Reactive Armor Hardener, який буде змінювати резисти в залежності від того, який тип дамагу йде по вашому кораблю. Розповівши про основи, давайте спробуємо зафітати корабель. Для прикладу візьмемо Каракал. Для початку увімкнемо фільтри для того, щоб бачити, які саме модулі використовуються в Каракалі, для яких в нас є Power Grid та CPU та скіли. Спочатку зафітимо верхні слоти, тобто оберемо зброю. Наприклад, це буде Light Missile Launcher. Також оберемо, який тип ракет ми будемо з ними використовувати. Для прикладу, у нас це буде Inferno Fury Light Missile. Після того, як ми обрали тип зброї, ми хочемо покращити її ефективність. Для цього ми будемо використовувати Ballistic Control Launcher. Беремо Т2 І запихуємо їх в low слоти. В mid слоти ми хочемо додати якийсь propulsion модуль для того, щоб наш корабель літав трошки швидше. Для цього ми використаємо Microweb Drive. Потім ми хочемо підвищити резисти нашого корабля, тому ми додаємо Multispectrum Shield Hardener. Після цього, наприклад, ми хочемо збільшити взагалі об'єми нашого шилда, тому ми додамо Large Shield Extender, наприклад, 3 штуки. І наприкінці ми хочемо додати якийсь модуль, який буде зупиняти нашого супротивника на місці. Наприклад, це буде Warp Scrambler. Наостанок зафітаємо ріги. Наприклад, ми хочемо підвищити більше нашу спроможність виживати. Таким чином ми будемо підвищувати об'єми та резисти нашого корабля. Для цього ми будемо використовувати Medium Shield Rig. Для того, щоб підвищити ефективність резистів EM Damage, ми поставимо Shield Reinforcer E. Для того, щоб підвищити об'єм нашого щита, ми будемо використовувати Field Extender. В правій частині фітинг вікна ми можемо подивитись, який саме вийшов у нас корабель. В нас є певний рівень ДПС, при цьому наш корабель не є капостабільним. Також в нас є певний EHP, тобто Effective Hit Points, тобто скільки наш корабель може витримати, доки він не знищиться. Ми можемо глянути на те, які в нас резисти для щита, для армору та для хула. Ми можемо подивитись на те, з якої відстані ми можемо таргетити супротивника, скільки взагалі супротивників ми можемо залочити одночасно. Ми можемо подивитись на наш Signature Radius, ми можемо подивитись на те, з якою швидкістю ми будемо літати і наскільки маневреним є наш корабель. Каракал, який ми зафітали, не є найбільш ефективним варіантом, який взагалі існує в грі. Кожен фіт буде призначений для виконання певної задачі. Це може бути PvP, це може бути PvE, це може бути розвідка, це може бути roam, може бути будь-що. Якщо ви не знаєте на 100%, як правильно зафітати ваш корабель для виконання певної задачі, не треба видумувати велосипед, краще за все взяти фіти, які вже існують. Їх ви можете взяти в корпорації, ви можете взяти їх в альянсі. Також є фіти, які шаряться безпосередньо самим ком'юніті. Якщо ви не можете використовувати всі модулі, які надаються в фіті, ви можете замінити їх на ті, які ви можете використовувати. Так, наприклад, якщо ви не можете використовувати Т2, замініть їх на найбільш ефективні модулі із мета-серії. Ми розібрали основні типи модулів і те, як фітити наш корабель. Тож, дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.